Can.
Ще одним важливим моментом є те, що всі зони у підвалі та на першому поверсі, які не використовуються, мають бути заблоковані за допомогою замків, цвяхів, колючого дроту, меблі та інших дієвих засобів.
Another important aspect is that any areas in the basement ground floor that are not used by defending should be blocked. Use locking, nailing, tactical wires, furniture and other effective
Розглянемо типові загрози безпеці перебування на позиції.
Let's look at a common threat to security areas.
Вікна.
Windows. Glass of windows should be removed.
Необхідно прибрати скло з вікон.
In case of lower floors, it should be covered with boards and sandbags.
Вікна нижніх поверхів будинків необхідно заблокувати дошками або мішками з піском.
Whereas on the upper floors, wire mesh should be used that is loose on the top.
Вікна верхніх поверхів потрібно захистити металевою сіткою, трохи послабленою знизу.
The reason for this is simple. Entry on higher floors are less likely, but the wire mesh provides a defense against thrown grenades, whereas the loose spider allows the defenders to outside.
Пояснення просте: проникнення на більш високі поверхи мало ймовірно, але дротяна сітка забезпечує захист від кинутих гранат, тоді як послаблення знизу сітки дозволяє кидати гранати назовні.
Now, defending also means that one might need to relocate reinforcements and evacuate if necessary.
Здійснення оборони передбачає переміщення, прибуття підкріплення та при необхідності евакуація.
For this reason, roofs should be designated and the holes or small holes made in the interior wall that allow moving from one room to another.
Саме тому шляхи пересування повинні бути визначені завчасно, а у внутрішніх стінах зроблені спеціальні отвори, які дозволяють пересуватися з однієї кімнати до іншої.
Since these routes are vital, every team member should be well informed.
Оскільки ці маршрути є життєво важливими, кожен боєць повинен добре про них знати.
As some of you might remember from my room clearing video, it is recommended to top.
Під час проведення зачистки міста противник може потрапити до приміщення через дах будівлі, тому при наявності поруч інших будівель та споруд потрібно перекрити дах колючим дротом.
Hence, rooftops should be covered with tactical wire for entering as possible.
Якщо дах будинку плаский, слід вживати необхідних заходів, щоб унеможливити посадку на нього гелікоптерів.
Similarly, flat top measures should be taken to prevent
Крім того, слід перевірити навколишню територію на наявність об'єктів, за допомогою яких можна піднятися на будівлю та усунути їх.
Also, the surrounding area should be checked for objects that consists scaling the building and consequently.
У разі застосування під час оборони бронетехніки існують певні вимоги до обладнання позицій для них.
Now, but what about armored vehicles? Well, there's some basic information as well.
Позиції бронетехніки вибираються та обладнуються так, щоб забезпечити найкраще укриття, маскування, спостереження та зони ураження, водночас зберігаючи можливість для маневру.
Armored vehicle positions are selected and developed to achieve the best cover and self-identification fire while retaining
Застосовуються три типи позицій – напівзакрита, прихована та прихована в будівлі.
There are three positions mentioned: hull down, hide, and building cover.
Розглянемо їх детальніше.
Let's take a short look.
Якщо зона ураження обмежена вулицями, рекомендовано застосовувати напівзакриту позицію.
The field of fire is restricted to the streets, hull down position is recommended.
У цьому випадку корпус техніки захищений стіною, купою уламків або ще якимись ділянками рельєфу.
This means the hull is protected by a wall or another horizontal Note that the tank position quickly move alternate position is required.
Слід зазначити, що техніку заборонено вкопувати, оскільки може виникнути потреба негайно змінити позицію.
Also, the manual notes, building collapse from enemy fire are minimal hazard to armored cars.
Тут доцільно додати, що уламки будівлі, які утворюються від вогню противника, створюють мінімальну небезпеку для екіпажу бронетехніки.
The next position is the hide position. In this case, the hides and only moves into position when an enemy presents This of course requires an observer that informs the
Наступна – це прихована позиція. В цьому випадку техніка знаходиться в укритті і висувається на позицію для ведення вогню, коли з'являється противник. У цьому випадку призначається спостерігач, який повідомляє екіпаж про противника.
After firing, move unit or alternative position to
Після ведення вогню рекомендовано займати іншу позицію, щоб запобігти її виявлення противником.
demise tank. The final position is the In this case, the tank is hiding inside itself.
Остання позиція – це прихована в будівлі. В цьому випадку техніка розміщена всередині будівлі.
Sometimes this might require
Інколи залучаються інженери, щоб укріпити деякі частини будівлі.
Now a short note on anti-tank guided missiles.
Декілька слів про протитанкові керовані ракети.
Depending on the type, need a certain amount of ground and have a
Деякі типи ракет потребують певного дорожнього просвіту та мають мінімальну дальність. Тому їх найкраще використовувати з високої позиції та з великої відстані.
Thus, they are best deployed long range. The ground clearance
Дорожній просвіт обумовлений можливою наявністю різних дрібних перешкод, таких як кущі, дерева, антени, лінії електропередач та інші подібні об'єкти.
small brush, trees, antennas, power lines, and similar objects the missile. Especially working Power lines dangerous for guided missiles.
Особливо діючі лінії електропередачі вважаються небезпечними для ракет, керованих по дротах.
If the power line has a contact with guide wire, it damage the weapon system and or injure.
Бо якщо дріт ракети торкнеться лінії електропередачі, це може пошкодити пускову установку та поранити стрільця.
This brings us to the final point, sniper.
Декілька слів про позицію снайпера. На відміну від деяких комп'ютерних ігор, реальний снайпер не стріляє у все, що рухається.
Now, unlike to some computer games, a sniper is not something just shoot everything.
Навпаки, він вражає передусім найпріоритетніші цілі, з метою завдати якомога більше шкоди противнику, в ідеалі не видаючи своєї позиції.
Rather, the mainly high priority as much damage to the enemy, ideally without compromising.
Пріоритети ураження для снайперів визначаються відносною важливістю цілей для ефективних дій противника.
Engagements priorities for snipers are determined by the relative importance of the targets operations of the enemy.
Типовими цілями для снайпера можуть бути командири, офіцери, передові спостерігачі, кулеметний розрахунок тощо.
For instance, commanders, officers, forward observers, members of heavy weapon teams could be targets.
Ідеальні позиції снайпера у будинках, оскільки вони забезпечують надійний захист, ураження на велику відстань та кругове спостереження.
Sniper positions are ideal in buildings for protection, long-range fields of fire, and all-around observation.
Оскільки міське середовище обмежує огляд, позиція зазвичай розташовується на відносній височині.
And since urban environment are usually relatively high up.
На завершення доцільно зазначити, що це лише вимоги статуту, теорія відрізняється від практики.
And as a final note, well, this is from a manual, facts differ.
Крім того, деякі ветерани будуть радити триматися подалі від настанов з різних причин.
Also, quite many veterans will tell you to stay away from manuals for various reasons.
Тому краще сприймайте нову інформацію помірковано.
So always take it with a grain of salt.